Бог прийшов до нього через монітор комп'ютера. Володимир не шукав нову віру. Його життя в рамках звичних традицій здавалося цілком спокійним і нормальним. Але те, що почалося як звичайний перегляд християнського ютуб-каналу, стало переломним моментом його віри.
І в цей момент я побачив, що моя церква, в яку я ходжу, має дуже багато протиріч з Біблією. І в цей момент Дух Святий, напевно, коснувся серця мого і побудив мене бажанню, щоб вивчати Біблію і Слово Боже.
У наш час, коли увага триває кілька секунд, а тренди змінюються щодня, все ж є молоді люди, які натрапляють на християнські передачі і залишаються. Вони обирають не швидке і гучне, а справжнє і вічне.
Коли я прийшов до Біблії, до Слова Божого, в мене було мільйон запитань, просто дуже багато кількість запитань, які мене тривожили, через які в мене були сумніви. Я падав в вірі із-за цього. І за допомогою каналу «Сложных текстов нет» я знаходив відповіді на свої запитання. Мені це дуже, дуже сильно допомогло прийти саме до правильної церкви.
Дуже зворушливо бачити, як Господь змінює життя. Не через примус, а через любов і істину, через перегляд телевізійних програм, де говорять просто і глибоко про Біблію.
Як я помолився Богу, Він мене привів, так скажем, до істини через цей канал. Дух Святий змінив моє серце, привів до покаяння.
Ця історія не про зміну поглядів, а про глибоке пробудження душі. Божа любов здатна торкнутися серця, так що вже не буде по-старому.
Ви повинні зробити цей один перший крок, хоча б зробіть. Помоліться Богу в кімнаті, станьте на коліна, помоліться, покайтесь перед Богом. Скажіть: Боже, відкрий мені, будь ласка, ті глибини істини, які є в моєму серці, щоб я зміг змінити своє життя, показуй мені на ці мої гріхи і так далі.
Господь поруч, Він кличе кожного. Не бійтеся зробити крок йому назустріч. Відтепер Володимир саме так ділиться своєю вірою зі своїми рідними та друзями.
Це я бажаю пережити кожній людині те, що пережив я. Я дякую дуже Богу за це.
Щоб переглянути ще більше результатів служіння медіагрупи «Надія» в Україні, запрошуємо вас завітати на сайт angel.hope.ua або, скориставшись пошуковою системою, знайти нас, написавши «Ангели Надії». Ми вдячні Богу за кожну людину, що прийшла до Христа, і хочемо розділити цю радість з вами.